Нове холодильне обладнання отримав Прилуцький ліцей номер один. Морозильну камеру та промисловий холодильник придбали за фінансової підтримки Прилуцької міської ради. На закупку сучасного обладнання для харчоблоку ліцею в міському бюджеті передбачили сто тисяч гривень. Нові холодильники встановлять на заміну старим.
Вони просто вже вийшли з ладу, вони ремонту не підлягають. Це перша причина. А друга причина те, що у нас дуже велика кількість дітей, які харчуються. На сьогодні ця цифра вже більше п'ятисот дітей. І навіть якщо ми говоримо про пільгове харчування, то у нас пільговим харчуванням теж вже користуються більше п'ятисот учнів. Ви самі розумієте, об'єми продуктів збільшуються, і це просто треба десь зберігати.
Крім цього, у режимі тривалих відключень нове холодильне обладнання краще зберігає необхідну температуру, рекомендовану Держпродспоживслужбою. Промисловий холодильник місткістю сімсот літрів та морозильну камеру на п'ятсот літрів розмістять відповідно вимог.
Ми тепер під це холодильне обладнання навіть будемо окрему лінію робити електропостачання, тобто проводка теж буде нова, все, ну, оскільки гарантійним обслуговуванням вимагається, щоб усе було так, як слід. Для цього у нас буде окрема кімната облаштована саме для холодильного обладнання. Тому, я ж кажу ще раз, пошлюся на вимоги, на рекомендації, перепрошую, Держспоживслужби про те, скільки годин може холодильник витримати, сучасний холодильник, скільки може витримати без світла. Тому, скажімо так, я спокійна, навіть якщо будуть вимкнення світла, продукти залишатимуться в ідеальному стані.